Ватикан бере участь у нерозголошуваних переговорах з Москвою і Києвом, щоб сприяти припиненню війни. Про це Папа Римський Франциск розповів журналістам у літаку, коли повертався додому після візиту до Угорщини. На вихідних генерал Валерій Залужний зустрівся в Києві з головнокомандувачем Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Крістофером Каволі, з яким обговорив підготовку до очікуваного контрнаступу та що Україна потребує від союзників для його успішного проведення. Раніше на слуханнях у Конгресі генерал Каволі заявив, що Україна у хорошому положенні та отримує від партнерів все необхідне для контрнаступальних дій. Більше про це ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане. Богдане, повідомивши про переговори, Папа Римський не подав ніяких деталей, посилаючись на необхідність захисту контактів. Тим не менш, що відомо про цю ініціативу?
Це насправді було таке дуже загальне висловлювання папи. Справді подробиць немає. Натомість ми знаємо, що папа Римський Франциск від самого початку цього вторгнення говорить про свої намагання сприяти миру, про готовність до посередництва. Більше того, ми знаємо, що на другий день після початку вторгнення, 25 лютого 2022 року, папа Римський пішки пішов, порушивши протокол, як кажуть, до російського посольства у Ватикані і запропонував свої послуги для того, щоб сприяти миру. Ми знаємо також з його розповідей, що Москва ту пропозицію тоді відкинула. Папа отримав ввічливого листа, але все ж таки з відмовою від Росії. Російське міністерство закордонних справ заявило тоді, що пропозиції папи не на часі. Але зусилля Ватикану, як ми бачимо зі слів понтифіка, тривають, можливо, навіть приносять конкретні результати. І тепер ми знаємо, що минулого тижня український прем'єр-міністр Денис Шмигаль просив папу Римського сприяти переговорам про повернення українських дітей, вивезених до Росії. І папа у дорозі з Угорщини, повертаючись до Ватикану, сказав журналістам, що в нього є підстави сподіватися на те, що послуги чи зусилля Ватикану можуть сприяти певному успіху. Ось його слова.
La Santa Sede ha fatto di intermediario in alcune
Святий Престол через посольство діяв у якості посередника в деяких ситуаціях з обміном полоненими.
delle situazioni di scambio dei prigionieri.
Воно добре спрацювало, і це, я вважаю, добре спрацює. Це важливо, принаймні Святий Престол готовий це робити, бо йдеться про добру справу.
Che hanno fatto, questo è andato bene. Penso che può andare bene anche questo.
Ми повинні допомагати.
È importante.
Це справа не воєнна, а гуманітарна.
La Santa Sede è disposta a farlo perché è giusto, è una cosa giusta.
Насамперед, це людська проблема, а потім вже проблема воєнних здобутків. З іншого боку, жести жорстокості не допомагають.
Dobbiamo aiutare, aiutare perché questo non sia un caso.
Нам треба робити все, що в наших людських силах.
Богдане, це не єдина мирна ініціатива щодо України. Ми знаємо, свій мирний план має Китай. Хто ще претендує на посередницьку роль?
Ну, власне, окрім Папи Римського, багато світових діячів пропонують свої послуги. Що стосується пропозицій Китаю, навряд чи їх можна назвати планом. Йдеться про список побажань з приблизно 12 пунктів, один з яких, наприклад, побажання Китаю відмовитися від міркувань чи від мислення часів холодної війни. Одним з пунктів в глибині є побажання Китаю припинення вогню і так далі, і так далі. Навіть у Москві, знову ж таки, ці пропозиції китайські сприйняли, напевне, все ж таки позитивно, оскільки Китай залишається чи не єдиною країною приятелем Росії в цій ситуації, але без ентузіазму. В Україні, очевидно, також відкидають пропозиції, які не передбачають конкретної вимоги виведення російських військ з української території. І, знову ж таки, бажаючих відіграти цю роль виявилося чимало. Серед них, можливо, найпомітніший президент Бразилії Ігнасіо Лула да Сильва, який їздив до Китаю. На жаль, знову ж таки, нічого конкретного він не сказав про свої переговори там у Пекіні щодо України. Є турецький президент Реджеп Таїп Ердоган, майбутнє якого, знову ж таки, залежатиме від виборів у травні незабаром. Так що посередники бажаючі є, але таке враження, що наразі, поки летять російські ракети по українських містах і Росія сподівається захопити ще більше українських територій, посередники не мають роботи.
Богдане, на тлі розмов про мир Росія знову масово обстріляла українські міста, а Україна готується до контрнаступу. Чи вважають європейці, що Київ отримує достатньо допомоги, щоб почати контрнаступальні дії?
Ну, власне, заяви досить суперечливі. Ось, наприклад, ти, Наталю, згадала на початку, що генерал Каволі, командувач силами США у Європі, сказав, що українці готові. Його начальник у НАТО, генсек Єнс Столтенберг, сказав, що Україні надали 98% обіцяної західної техніки. І, що цікаво, він зауважив, багато боєприпасів. І, знову ж таки, з іншого боку, від західних кореспондентів у Європі, від самих українців ми чуємо, що проблеми з боєприпасами, наприклад, є. Є дуже серйозна стурбованість з тим, що Україні потрібно набагато більше боєприпасів. І зараз виникають також цікаві дискусії щодо взагалі здатності України прорвати потужні лінії оборони, які вибудувала Росія на українській території. І йдеться про потребу комплексних дій українських військових, які передбачають використання артилерії, бронетехніки і також, що вирішально, авіації. І тут Україна робить дуже великий наголос на потребі західної новітньої бойової авіації. Ми знаємо, що українці дуже чітко і вже певний час наголошують на тому, що вони очікують, що західні країни нададуть Україні нові винищувачі, бажано американські F-16, F-18, говорять також про інші моделі. І ці заклики лунають щораз гучніше, що Україні потрібна авіація на додаток до того, що українці, то допомога, яку українці отримують вже, і я підозрюю, що розмова про це триватимуть.
Дякую, Богдане, за твій змістовний аналіз. З нами на прямому зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.